Три? Да ну, це буде нормальна цифра. Три, тіпи, чекайте. Це буде щось жирне. Все, бідність, пошла нахуй. <laughs> Півляма виграв, єбать, нарешті, бля. <laughs> Нарешті я щось виграв в цій лотереї обоссані. Я стільки грошей злив. Вийшли в плюс, блін. Півляма.
Хочу ручку пожать, не помню, жала или нет.
Ні-ні, Настя, сьогодні. Ні, може і жали.
Вітаю.
А ти тільки що класно, щоб їх забрати, ну то типа забрав. Вроді, ні. В смислі проїбав? В смислі проїбав? Як вона проїбать?
О, пустило.
В смислі?
В приваті такої функції немає.
Просто бред. Просто бред. Рожденный ползать летать не может, блядь.